Організувати людей на другий день повномасштабного вторгнення, допомагати українським військовослужбовцям та жителям деокупованих територій, надавати духовну підтримку під час війни та будувати храми. Про усе це поспілкуємося з протоієреєм Харківсько-Полтавської єпархії Православної церкви України, настоятелем Свято-Михайлівського храму, що у Полтавському мікрорайоні Івончинці, Олександром Гораєм. Вітаю вас!
Доброго дня.
Олександре, 24 лютого 2022 року, початок повномасштабного вторгнення. Яким цей день був для вас?
Розпочалося все дуже жахливо. Ми прокинулися о 5-й, здається, ранку від того, що літаки почали дуже низько літати над головами мешканців Івончинці. Всі зрозуміли без новин, що щось відбувається страшне, неординарне, почули звуки вистрілів, тому що поруч з нами знаходилися військові. І тоді ми зрозуміли, що розпочалася війна. І перший же день в цьому храмі розпочалася молитва. Тому що найперше, що ми повинні зробити як християни, це просити Господа підтримки, молитовного захисту, благословіння. І з першого ж дня владика благословив читати молебень захисту від вторгнення військ на нашу країну. І зараз ми продовжуємо читати це правило. А на наступний день мешканці зібралися на наш заклик активних волонтерів, тому що волонтерський центр існує з 2014 року. Ми вже розуміли, знали, як це допомагати активно військовим, тому ми зібрали всіх бажаючих тут біля нашого храму. І я переконаний, що навіть більше це було необхідно людям перший цей день, ніж військовим, тому що всі були розгублені, всі не знали, що нас очікує. Ми зібралися для того, щоб організувати людей, дати їм можливість руками щось зробити корисного. Кожен хотів принести якусь користь, кожен хотів стати і на захист своєї країни так, як він може. Хтось відразу же формував блокпост на автоагрегатному, в тому районі. Блокпост, який практично нашими руками, всіма спільними із військовими формувався і будувався. Пісок з церкви, пісок десь когось вдома, блоки, де хто міг, що міг тягнути, тягнули, ставили, тому щоб захистити себе. Ми лили коктейлі Молотова, готувалися до різних сценаріїв. Через це багато таких стресових перших годин пройшло більш-менш спокійно, тому що люди зрозуміли, що вони організовані. Далі ми їздили в військкомат, хто хотів, записувався, хто хотів зброю в руках захищати країну. Ми допомагали Паливом допомагали військовим, тому що зібрали багато мобілізованих, треба було нагодувати. Перші години у всіх був ступор, шок, і люди завдяки тому, що вони мали центр, мали храм, мали церкву, змогли бути корисними і в перші дні.
Що ще возили на фронт військовим нашим і людям, уже які зі звільнених територій?
Ми намагалися найперших мобілізованих забезпечити засобами захисту, забезпечити транспортом. І тому це мій особисто, тому що волонтерський центр у нас великий, це десятки людей, до сотні, можливо, і кожен займається своїм напрямком. Я для себе вибрав напрямок автомобілі. Вже 14-15, здається, машина буде, яку ми переганяємо за кордону і доставляємо до військових. І попутно там, кооперуючись з іншими волонтерами, ми почали закупляти за кордоном плити для бронежилетів. Ми завозили англійську сталь Armax гарної якості. Тут плити гнули, тут їх на блокпостах наших відстрілювали бронебійними, вони проходили випробування, просто тестуючи, тому що не було можливості як сертифіковано забезпечити цей захист. Хтось плити з ресор брав, а ми брали вже готову випробувану закальонну сталь. Це такий один із напрямків. Також ми почали шити плитоноски для ось цих плит. Це також була проблема. Тканини немає. Спеціалізованої тканини, яка б не горіла. Тоді ми через знайомих кооперувалися, через якісь зв'язки з моря, з Турції, кордуру виписували тканину, вивчали всі її якості, вивчали, хто може його пошити, брали лекала, брали всіх людей, хто може цим зайнятися практично безкоштовно. Я згадую, наприклад, перші дні, коли звільнили, деокупували територію Сумської області, Тростянець. На третій день наш волонтер вже взяв на підприємстві машину, безкоштовно вони його заправили, і відвіз декілька тонн продуктів людям. І от його враження про те, перше, що каже, я ніколи не забуду, йшли наші солдати, поверталися з бойового завдання. Руки чорні, всі чорні. І йшли пішки, і він зупинився, каже, візьміть хоч пиріжків. І каже, от ця картина, чорні руки, беруть хліб з таким трепетом, споживають його, дякують, кажуть, це ж з дому. І тоді він відвіз людям, люди голодали, боялися вилізти в приватний сектор десь із своїх погребів.
Росіяни бачили сліди на снігу, вискакували там, могли пограбувати, познущатися. Тому люди дуже багато часу проводили в себе в підвалах, в домівках. І от коли ми тоді з підприємцями також, хто випікає хліб, декілька сотень буханок хліба привезли, то люди ділили між собою. Вони кажуть, ми вперше за цей час скуштували хліб. Так була консервація, якісь овочі, що у них було запас. Зі сльозами на очах. Це просто шокує. От наш час, ми ніколи ніхто не міг про це подумати. Що в ситій, знову ж таки, Україні, яка годує півсвіту зерном, люди будуть голодати. У нас є пиріжковий батальйон, який випікає пиріжки вже дуже багато, подушковий взвод, який шиє подушки сотнями, просто такі з любов'ю, з нашивками.
Ви вже згадували про те, що один із ваших представників з волонтерського центру їздив на Сумщину. А куди ще возите допомогу?
Возили на Харківщину, Куп'янськ, Куп'янський район, Ківшарівка, там наш отець Леонід Даниленко, настоятель парафії місцевої, він був в окупації, дуже був поганий зв'язок із ним, були моменти, коли не було зв'язку, переживали. І тільки звільнили, і можливо було туди доїхати, ми відвозили декілька разів, навіть двома машинами відвозили допомогу. Він роздавав місцевим. Згадується зараз, коли люди зібралися біля під'їзду, якісь навіть такі накриття зроблені, я тоді запитав, а що, чому вони там збираються, спілкуються. Та каже, ні, їсти готують. Газу немає, електрики немає, нічого нема. От і люди так переживали цей період. Ізюм, бомбосховище, приїжджали, дуже страшні руйнування. Ми привозили раз, через місяць, через другий знову, і люди жили в бомбосховищах. От ми питали там сотнями людей, старі радянські бомбосховища обладнали, казали, що дуже страшно було, як касетні снаряди рвалися, що переживали, чи двері виб'є, чи не виб'є. Але що от вразило, це те, що ми приїхали, ну, довго їхали, звичайно, але везли їм повний бус допомоги. А вони в цей час приготували нам борщ на вогнищі. Тож нічого ж немає. Ми кажемо, так, ми вам хочемо допомогти. Ні, каже, ми хочемо вас пригостити.
На вашу думку, роль церкви під час війни, у чому вона полягає?
Під час війни, знаєте, загострюється будь-яке питання. І я собі так аналізував, що під час війни немає якихось полутонів. Є або біле, або чорне. І війна отак от розкриває людину будь-де, де вона б не знаходилася. Особливо гостро це в тих місцях, де проходять бойові дії. Військовий ти чи цивільний. І такі моторошні історії ти чуєш про зраду або про подвиг, жертовність. І ось церква – це те місце, де людина може відчути своє призначення.
Може зрозуміти, вибрати правильну сторону, біле, а не чорне. І церква, з іншого боку, це те місце, де будь-яка людина, що б вона не зробила. А війна – той час, коли відбуваються страшні речі. Навіть на захист і в ім'я благо, благе ім'я робляться страшні речі. І церква – це те місце, де ти можеш вилити свою душу, де ти можеш звільнитися від того тягаря, який все одно над кожною людиною нависає. Це здравниця духовна, де ти зможеш отримати допомогу і психологічного характеру. Хто, як не церква, покликаний зціляти душі, які знемагають від наруги, від того, що бачать, від болю, від втрати, від безнадії. І тому церква – це той острів, який повинен і покликаний дати людям надію, дати їм можливість продовжити життя. Ми повинні всією країною звернутися до Бога. Це дуже важливо. Оцей молитовний щит, про що неодноразово наголошує наш владика, архієпископ Афанасій, і він закликає всіх людей, закінчується робота, 21 година, вставати на молитовне правило. Чому? Тому що Господня молитва – це є той щит і захист, який допомагає військовим в реальному часі. І в цьому є безліч підтверджень. Коли людина просто за неможливих ситуацій попадає снаряд в приміщення, це капелан отець Юрій Потекун розповідав нам, здається, ми там і були біля того місця, і вони через стінку знаходяться, і снаряд не розривається. Він каже, тому що я тут проводив постійні літургії. У нього таке покликання, він будь-де він де б не знаходився, в будь-якому місці, він встає, робить імпровізований престол і служить літургію. Те, що він допомагає як волонтер, як психолог, це одна справа, каже, моє місце – це служіння. І він змолився, служив у тому приміщенні і каже, я впевнений, що завдяки цьому ми вберегли життя. І такого є дуже багато. Тому було б дуже добре, якби ми всі звернулись до Бога. Нічого не потрібно. Це не питання в тому, щоб там свічки купляти чи жертву якусь приносити. Абсолютно. Священники зараз закликають не до цього. Вони закликають людину, щоб ми робили спільну молитовну підтримку наших воїнів.
Скажіть, а взагалі військові, які щодня бачать смерть, і жителі деокупованих території, чиї будинки зруйновані, чиї оселі зруйновані, коли ви приїжджаєте до них, чи вони вірять у Бога, чи вони мають взагалі в серці якусь віру, чи все ж таки вірять лише в свої сили?
Є і такі, і такі випадки. І є люди, я їх знаю, які виїхали із деокупованих територій, перебували під слідством ФСБ, зараз стали прихожанами нашого храму. Них снарядом вбило половину родини, але вони не втратили віру.
Вони приходять у храм, вони моляться, вони знайшли сили жити далі. А є люди, які дійсно втратили надію, нарікають на Бога, нарікають на вищі сили, звинувачуючи всіх і все в тому, що трапилося. Це не Бог прийшов нищити нас. Не Бог стріляє в наших військових і не Господь кидає і сипле бомби на наші голови. Це втілене зло, яке прийшло на землю. В тому числі і з ним ми повинні боротися. Зло не тільки духовне, але яке воплотилося. Тому що людина, яка гвалтує дітей, це просто одержима людина. Це в ньому нічого світлого і Божого немає. Людина, яка вбиває заради задоволення, це вже не людина, це вже воплочене зло. Люди, які хочуть бути з цим злом, вони проклинають Бога. Але цим самим вони стають на той же шлях, що й наші загарбники. А люди, які залишаються із Богом навіть в цих страшних ситуаціях, вони обов'язково від Бога отримують допомогу. В тому чи іншому випадку, в тому чи іншому конкретному діянні або вчинкові, який приходить від друга, від знайомого, якогось слова, якоїсь допомоги фізичної, не тільки духовної.
Ми зараз перебуваємо у Свято-Михайлівському храмі, який ви разом із громадою своєю звели з нуля. Це було ще до повномасштабного вторгнення, і вже під час повномасштабного вторгнення ви почали закладати фундамент у селі, в Полтавській громаді, в селі Івашки, так, нового храму. Розкажіть, чи доречно взагалі створення, будівництво нових храмів під час війни і взагалі на якому етапі зараз створення храму в Івашках?
Звичайно, ми також думали про те, що чи варто, чи ми можемо зараз виділяти фінанси, просити на те, щоб закласти храм. Але після того, як в той храм, в ту парафію почали приїжджати військові, які годували, почала гуртуватися волонтерська когорта така, яка годувала військових на трасі сотнями, допомагала їм. І ми зрозуміли, що це один із елементів допомоги у війні також, де кожна людина в селищі має право прийти і зцілити свою душу. Тому ми вирішили закладати не храм, а невеличку капличку, яка і фінансово не буде дуже затратною, але і зможе задовольнити потреби людей у духовному спілкуванні. І військових, і ті, що демобілізовуються військові, їхні родини, які приходять до нас на служби. Тому що те приміщення, що у нас є, воно, по-перше, орендоване, а по-друге, воно скоро прийде до такого стану, що просто там неможливо буде служити і перебувати. А будували ми, як зазвичай, наполовину своїми руками.
Самі своєю громадою, щоб економити кошти, яких немає, все робимо самотужки.
То там капличка вже готова?
Ще ні.
А на якому вона етапі?
Ще вона тільки, тільки збудовується ще. Фундамент закладений, ну але
Стін ще поки що немає.
вони недороблені, скажімо так.
Коли плануєте завершити?
Як Бог дасть, як будуть кошти.
Все, я вам дуже дякую за розмову. Гарного вам дня!
Дякую.